Рівносильні нерівності. Нерівності, що мають одні й ті самі розв'язки, називають рівносильними. Якщо нерівності не мають розв'язків, то ці нерівності є рівносильними. Властивості нерівностей. Якщо в будь-якій частині нерівності розкрити дужки або звести подібні доданки, то ми отримаємо нерівність, рівносильну даній. Якщо в нерівності перенести доданок з однієї частини в іншу, змінивши його знак на протилежний, то отримаємо нерівність, рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатнє число, то отримаємо нерівність, рівносильну даній. Якщо ж обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число, при цьому необхідно змінити знак нерівності на протилежний. Було більше – стане менше. Було менше – стане більше. Це якщо ми множимо на від'ємне число. Зрозуміли? Якщо на додатнє множимо, знак не змінюється. Якщо на від'ємне, то обов'язково на протилежний. Тоді отримаєте правильну відповідь. Тоді саме отримаєте рівносильне рівняння.